Сонечко моє, друженька, подружка, я тебе вітаю, запрошую тебе на влог і про пожерти, звісно. Якраз ти в мене потрапляєш на сніданок. Якщо тобі здалося, що в мене на тарілці там було м'ясо, це не так, це тобі здалося, то була соя. Я вже розповідала в якихось відосиках попередніх, що я не вживаю м'ясо. І це пов'язано з тим, що в мене просто немає ферментів, які б його переробляли, і взагалі в мене немає такої потреби вживати м'ясо. Мій раціон то є переважно овочі, фрукти, різні овочі, чи то припущені, чи то тушені, овочі, фрукти, звісно, фрукти, багато фруктів, горіхи, яйця. Яйця, я знову повернулася до яєць і, блін, ну кава, кава, понімаєш? Кілька разів на тиждень я дозволяю собі їсти щось хлібне, але я маю бути впевнена, що то є пекарня справжня, при тому закладі, при якому я, наприклад, харчуюся, і іноді навіть я прошу, щоб персонал зробив мені екскурсію і додаткові питання задаю, і хочу все там переглянути самостійно. Тому іноді буває ось так, але це пов'язано з тими періодами, коли великий стрес або велике фізичне навантаження. А далі для тебе трошки АСМР, трошечки розпаковок, розпакування, розпакування, розпакування АСМР. Як ти бачиш, нічого такого особливого, просто такі буденні, буденні дрібнички. Просто розпаковочка, розпаковочка, розпаковочка. До речі, це мило, я знаю, це мило більше 10 років, воно мені дуже подобається, дуже добре очищує шкіру. Нічого зайвого, нічого зайвого. Куплене все потрібне, все, що таке просте. Звичайно, потрібно. Це я просто взяла, тому що в мене закінчилася, ну майже закінчилася моя подружка. То я просто взяла таку. А далі, друженька, а далі подружка для тебе. Класичний, класичний АСМР.
Це знаєш, що це снікерс. Снікерс, але він без цукру. Він без цукру. Він зроблений на кшталт усіх протеїнових батончиків, які зараз дуже популярні. Оце на кшталт протеїнових батончиків. Він без цукру, він не солодкий, не солодкий. Пригощайся, сонечко, кусай, кусай, кусай. Ти знаєш, коли щось пробуєш перший раз, обов'язково треба загадати якесь бажання. Він дійсно нагадує і по текстурі, і за смаком, як оці протеїнові спортивне харчування, як ті батончики. Разу тобі скажу, якщо ти прихильник, прихильниця класичного снікерсу, тобі не сподобається. А на ланч у нас, бачиш, у мене цезар і курогрудь. А після важливих зустрічей і ланчу я повертаюся додому, точніше в готель, в номер, в якому я зупинилася зі своїми <clears throat> дітьми. Так, це маленька кімнатка в готелі, де мені прийшлося ютитися з двома моїми дітьми. І ну нічого, нічого, нехай воно і маленьке, але головне, що це pets-friendly.
Скажи мені, друженька, подружка, от чесно скажи, якщо тобі не хочеться робити манікюра, що ти робиш? Ти йдеш до салону, але ж розумієш, в чому справа? Воно можна піти до салону, але висидіти 3 години, ну добре, навіть 1,5 години, то все для мене важкувато. Я така брезглива.
Жінка подружка, оскільки я цей влог сліпила з двох частин, друга частина в мене присвячується саме ранковій медитації, планування дня, яким він має бути, планування і розпис щоденнику, ну, там, записів щодо зустрічей, а також фізичні вправи, обов'язково розтяжка, ранкова розтяжка має бути, також йога, вітання до сонечка. Ну, а далі вже таке піде буденне. Я записую відосики саме в ті моменти, коли в мене є вільний час, і потім все оце склею. І зараз я тебе хочу запросити на кухоньку, ми будемо готувати.
Що, будемо робити кімчі з тофу? Так, це те, що залишилося буквально за 2 доби від мого ідеального манікюра. Я ж кажу, що Цими, як їх називають, gloves, я не користуюся. Рукавичками, коли я готую або коли роблю хатню роботу чи мию посуд, я не користуюся жодними рукавичками. Тому манікюри в мене, як ти бачиш, друженька, подружка, <laughs> довго не тримаються. Треба сьогодні буде ввечері переробити, чи вже завтра. Буду готувати соєвий сир, тофу з кімчі і пасту, але я не знаю, я ще не вирішила, яку я саме буду нудл використовувати. Я хотіла оцей нудл додати, це з гречаного борошна. Нудл мені подобається дуже. Але, мабуть, додам, буду з іншою пастою робити і ось такий буду додавати сюди кім водорослі. Я не знаю, наскільки ти в курсі, але кімчі смажать, і смажені вони набагато, ну не набагато, це дійсно буде інший смак, але смажені кімчі це також, так, воно там працює чи не працює, воно також буде дуже-дуже добре.
Сонечко, в мене трошки такий, знаєш, розграй, тому що ці всі відосики, вони записувалися в різні моменти, в різний час, <laughs> а потім просто я їх склеювала, тому що я зараз, коли сідаю монтувати, а монтую я, знаєш, знов-таки в переривах, в перекурах, у мене <laughs> не вистачає часу. Ну як, може, то лінь просто, можна б видалити було б хоча б 2 години десь вночі, десь там не доспати, щоб красиво записати відосика. Але я ж кажу, я веду YouTube, він мені не приносить ніяких коштів, тому що в мене мало слідкувачів, в мене немає монетизації. І тому от саме так, як воно є, так воно і відбувається. От монтую на колінки, тому вибачай, в мене відоси такі в разнобій. Де якісь попадаються, які були записані місяць по тому, де якісь попадаються, які оце нещодавно, свіжі, а деякі, такий собі вінігрет. Я тобі нагадую, що готуємо ми азійську страву, страву орієнталь кухні. Вона трошечки мною особисто адаптована. Нам треба відварити буде нудл. Підійде, до речі, дуже добре локшина з салькару. Це рисова локшина або прозора, скляна, як її називають. Також добра буде локшина, якщо маєш змогу знайти з батату. Тобто з бататів ще роблять солодкої картоплі, кукума її звуть, з неї ще роблять борошно. І ото саме така смачна і саме найкорисніша локшина, до речі. Так, а зараз ми з тобою підсмажимо кімчі. Додавала оливкову олію, але краще сезамову, якщо маєш.
Змішала старі кімчі і нові.
Я підсмажую старі кімчі. Старі кімчі – це сильно ферментовані, і додала свіжих молодих кімчі, які ще такі не дуже ферментовані, не дуже мають такий аромат. Це для того, щоб побалувати рецептори смакові. І підсмажую це все разом з тофу. Спочатку підсмажувала кімчі. Зараз я розпечатаю пачечку кім. Кім – це морські водорості. Морські водорості сушені, а також за додаванням вони йдуть, глютамат там трошки присутній, куди ж без нього, без корейської солі. І також вони йдуть трошечки спайсі такі. <clears throat> Бачиш, так листячко виглядає. Його висушують на каміннях і збирають, до речі, на каміннях. Це оці водорості, які на морі ти, коли гуляєш, маєш змогу бачити на каміннях, як вони лежать. У них такий аромат також специфічний, морський, звісно. А водорості взагалі дуже корисні і не має значення, чи сушені вони, чи свіжі. Вони не втрачають загальну кількість йоду, який так потрібен нашої щитоподібної залози, а також містять в собі багато вітаміну Б, мається на увазі. Водорості кім я додаю в останній момент, коли кімчі вже добре протушковані, будьте здорові, Сарочка, Сарочка чихнула. І коли вже повністю проферментувався тофу, тобто він пропитався майже повністю цим соусом, точніше цією водичкою з кімчі. І потім в останній момент вже промито додаю лакшину, тобто нудл. От таке воно получається, дуже смачно. Друженька, подружка, я дуже дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступному відосі. Цьом!